Політиків чи по Чорткову починають піарити далі. Це не так, а ми реально хочемо просто показати, що це дасть Чорткову, що це дасть області. І хотів би зразу для самого початку зняти всі політичні моменти. Ми не будемо тут хвалити жодного депутата, тому що кожен депутат приклався так, як він приклався. Тобто і зараз говорити, хто приклався більше, хто менше, ми не будемо. Тобто я би хотів зараз на початку нашої розмови зняти політичні складові і більш підійти до тої справи економічно, фахово і, скажімо так, в соціальній площині. Отже, всі ми прекрасно знаємо, що протягом вже майже 3 роки, як відбувається процес щодо обговорення адмінреформи на Тернопільщині, і коли ще працювала Тернопільська обласна рада, на сесії обласної ради було проголосовано і проголосовано, кажуть, більшістю голосів щодо надання статусу місту Чортків, Кременець і Бережани. Це в такій послідовності за кількістю населенням і за економічним розвитком, які є, подавалося. І, на жаль, скажімо, Чортків пройшов поки єдиний. І саме питання по Чорткову ми бачили, як це питання політизувалося в стінах Верховної Ради, але дуже приємно, що все-таки, кажуть, переміг здоровий глузд.
Значить, з допомогою американського посольства стратегія розвитку міста Чорткова, де є розписано все по місяцях, по роках, що ми маємо робити. І певно, що нас ще і вчили всю цілу міську раду, всіх працівників, приїжджали люди фахові, які нас вчили. Нас вчили, були, наприклад, голови міст з Чехословаччини, вчив нас, так сказати, навіть приїжджав до нас генеральний консул Сполучених Штатів Америки. Був у нас теперішній посол, який керував даним проектом, він зараз послом в Казахстані. Їх можна порахувати. Тобто були затрачені великі кошти. Після цього і мене особисто, і працівників вчили нас в Празі. Практично, як розвивати місто, скажімо, допустимо, яке вже має, скажімо, кількість населення як 20-25 тисяч. Як повинно йти, які інвестиції мають йти, що таке за інвестиції. Тобто нас навчали, і ми це питання вже, рахуйте, що до 2006 року вже громада міста, бо крім цього треба сказати, ще вчили громадських активістів, хто мав бажання, голів громадських організацій, а в Чорткові є приблизно громадських організацій більше 40. Ну, тобто місто вже було підготовлено. Пройшов період часу, і вже коли я прийшов це знову у міську раду, у 2010 році знову стало питання, що треба продовжити, бо все стоїть на контролі. І майже нічого не зроблено буде.
Я не веду мову за брусчатку, далі. Коли є стільки будинків, багатоповерхових, треба робити фасад, не може бути за рахунок того, що міська рада за рахунок прибуткового податку, який становить 25%, місто не може існувати. І ці весь час плачі, би так казати, і вибивання тих грошей, які це в Київ, воно принесло який результат? Що і Міністерство фінансів це зрозуміло, і бюджетний комітет зрозумів, і комітет місцевого самоврядування та далі зрозуміли чиновники, що дійсно ці цифри доказують, що весь час ми просимо. Є підоснова, є розрахунок. І правда, треба сказати, що ті люди, які практично роблять, вони це зрозуміли. Ну, але ми завжди кажемо так, як є. Верховна Рада до Верховної Ради все подоказувалося, так сказати, а коли доходить до Верховної Ради, то вже є, так би казати, вже є політична площина. А хто такий голова? А в якій він партії? А як громада? Ну, ви можете, я думаю, що ви зауважили собі, може, на минулій сесії вона, чи є пам'ятники Бандери, чи пам'ятник хтось скаже Леніну, то і то. Ну, тобто, це вже йде, так би сказати, я так рахую собі, на мою думку, що це вже хаос створений для того, щоб задати питання, які би, скажімо, допустимо, збунтувати частину якихось фракцій або частину депутатів.
Нагадувалося, думаю, буде нагадувалося, це є дороги. Від об'їзної дороги до доріг, які є, скажімо, обласного підпорядкування, до стану будівель, хоч в нас і створено туристичну, перепрошую, державний історико-архітектурний заповідник, десь років 4 вже немає жодного фінансування від держави. І на сьогоднішній день така ситуація, навіть що міська рада представлена перед фактом сплачувати за користування майном державного історико-архітектурного заповідника. І враховуючи це все, єдиним на сьогодні, скажімо, таким більш реальним можливостю після втрати понад 70, скажімо, виробництв по району, що в нас було за попередні роки, на сьогодні ми вбачаємо тільки в туризмі, оскільки і сам туризм на світовому ринку є десь приблизно входить в трійку найприбутковіших видів діяльності, не буду вказувати на інші, то ми вважаємо, що промисловість з часом ми можемо запустити. Но на сьогоднішній день ми можемо, так як казав пан Руслан, перевести враховуючи, що в нас є санаторій, розглядати варіант, можливо, відкриття ще кількох заповідників, бо у нас є і Кашталівка заповідний, і інші заповідні фонди можна створити. І через туристичну галузь ми би хотіли просунути наше місто.
Найменші дотації, навіть менше, ніж Чернівецькій області, яка і територіально, і по кількості менша за нас.
Фактично вже і уряд, і парламент вже відвик від того, що від Тернопільської області можуть йти якісь ініціативи, можуть бути якісь розробки на модернізацію не тільки області, а й країни в цілому. Це питання, з якими ми всі разом маємо з вами справлятися. Дійсно, навіть за умов того, що міський голова домовився за додаткове фінансування на місто Чортків, дійсно треба буде зібрати сесію обласної ради, яка би мала внести певні зміни, спочатку прийняти бюджет, а потім внести зміни в нього, бюджет 2013 року. Звичайно, буде виникати проблема планування бюджету на 2014 рік з урахуванням всіх вимог законодавства, які стосуються міст обласного значення. А це пов'язано і з освітою, і з позашкільною освітою, і з ЖКХ, і з показниками на охорону здоров'я. Також потребує вирішення питання розмежування власності між районним центром, між районною ланкою і містом Чортковим як містом вже обласного значення. Напевно, відбудеться передача певних установ на міський рівень і, можливо, в зворотню сторону. Далі Чортків набуває можливості кращого представлення в обласній раді наступного скликання, оскільки вже на його території можуть вибиратися окремі депутати обласної ради. В цілому, вітаючи місто Чортків з безперечною перемогою, хотілося б все-таки нагадати, що Чортків з особливим статусом – це не самоціль. Наша мета – це збереження Тернопільської області, наша мета – це розвиток центрів зростання Тернопільської області, лобіювання спільних інтересів Тернопільщини, пропозиції на урядовий рівень, на рівень Верховної Ради. Я думаю, що разом, один раз ми вже довели свою дієздатність, ми будемо далі доводити дієздатність в майбутньому.